Коли почнеться опалювальний сезон? Сквер на честь Дональда Трампа. Чому російські ланцети почали долітати до Чернігова? Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Коли розпочнеться опалювальний сезон у Чернігові, залежатиме від погоди, повідомив заступник міського голови Віктор Геращенко. Він радить містянам шукати альтернативні види обігріву на випадок повного блекауту. Вранці шістнадцятого жовтня у Чернігівській міській раді не зібралась позачергова сорок п'ята сесія, її оголосили закритою. За кілька годин після цього двадцять сім депутатів зібрались і відкрили сорок шосту сесію. На ній проголосували за підтримку програм, що мають допомогти подолати енергетичну кризу в місті.
Ми будемо ді- ну, діяти відповідно до чинного законодавства. На сьогоднішній день, ну, ви знаєте, що середньодобова плюс вісім, і потім будемо дивитися про початок опалювального сезону. По основному об'єкту генерації, я не буду називати, якому є проблеми, там фахівці працюють. Ми повинні зібратися і повністю відпрацювати план дій на випадок повного блекауту. Хотів би сказати, що люди також повинні, ну, готуватися до проходження зими.
Чи повернуться учні Чернігова за парти, вирішать батьки. Про це повідомив начальник міського управління освіти Василь Білогура. Другий тиждень поспіль школярі не відвідують уроки очно. Заняття відбуваються у дистанційному форматі. Причина – затяжні повітряні тривоги та наслідки російських атак по енергетичній інфраструктурі, сказав Білогура. Батьки школярів скаржаться, що така форма навчання перетворилась на самоосвіту. Начальник управління освіти каже, вони разом із керівництвом закладів шукають варіанти розв'язання цієї проблеми.
Фактично вони мають найближчим часом опрацювати, обговорити можливий режим організації освітнього процесу, можливий формат організації освітнього процесу, виходячи з індивідуальних особливостей кожного навчального закладу.
Один зі скверів у Чернігові перейменували на честь президента США Дональда Трампа. Це рішення підтримали двадцять два депутати на сорок шостій позачерговій сесії міської ради шістнадцятого жовтня. Пропозицію на розгляд внесла голова фракції «Європейська солідарність» Марина Семененко. У коментарі Суспільному вона розповіла, що це, на її думку, допоможе встановленню дружніх відносин між сім'єю Дональда Трампа та Черніговом.
Представник Українського інституту національної пам'яті в області Сергій Будко назвав таке перейменування скверу надзвичайно грубим порушенням закону та державної політики. За його словами, на честь фізичної особи можуть називати будь-що тільки після її смерті. Марина Семененко сказала, що знає про це, тому у назві буде тільки прізвище – сквер Трампа.
А що Дональд Трамп зробив для України? От на сьогоднішній день, що він зробив, щоб перейменовувати вулицю чи місто, чи ще щось? Поки я бачу трьоп і нічого більше.
Загинув двадцятидев'ятирічний власник магазину одягу, сімдесятиоднорічна жінка зазнала поранень. Вранці тринадцятого жовтня російські війська еф пі ві-дронами атакували Семенівку. Атака на місто тривала кілька годин, сказав міський голова Сергій Деденко. За його словами, поранену жінку госпіталізували. Внаслідок ударів згорів магазин одягу, також були пошкоджені приватні будинки.
Ми почули, як уже воно грохнуло все, е, склянки полетіли з машини, стекло розбилося, і що вискочили, ну, побачили вже ж двері, там уже лежав мужчина этот, без ноги, все разворочено було повністю. Ну, это страхіття, конечно, було.
Ніякої військової мети він не мав, це, ну, цивільний магазин, де е, торгували одягом. Всі розуміють, що краще по вулиці не ходити, десь, ну, люди знаходяться у приміщеннях. Це відносно безпечно, можна загинути і в приміщенні.
Увечері п'ятнадцятого жовтня росіяни масовано атакували цивільну інфраструктуру Ніжина. Про це повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Зранку шістнадцятого жовтня росіяни повторно атакували місто безпілотниками. Внаслідок ударів були поранені троє людей, пошкоджені відділення пошти, магазини та будинки.
О сьомій годині вечора я була вдома. Сіла їсти за столом. Тільки сіла їсти, як бабахнуло. Рядом же ж дивоцін, отуди, видно, впало. Так бабахнуло, що я в одну минуту вискочила в коридор, не поняла, як я оказалась в коридорі. Вивалило окно, тоді ще два бабаха. І так цілу ніч тушили, цілу ніч воно горіло, там страшне зарево, вонь, окна повибивало, всі вікна повибивало, ту сторону всю в нас в домі вибило.
Як летів ланцет, не чули, а прокинулись від вибуху. Так про нічну атаку російських безпілотників по автозаправках у ніч на п'ятнадцяте жовтня розповідають чернігівці, які живуть неподалік однієї з них. За інформацією оперативного командування «Північ», війська ер еф застосували бе пе ел а типу «Ланцет». Інформації про загиблих чи поранених не було. Це другий удар ланцетами по Чернігову. Перший був дванадцятого жовтня. Тоді п'ятеро людей зазнали поранень. Військовий оглядач Михайло Жирохов розповів, що особливість цих безпілотників у тому, що їх майже не чутно.
У мене єдине пояснення, яке може бути, що вони тренуються.
Що вони просто відпрацьовують в умовах е, протидії РЕБу, в умовах П П О. Одна справа запускати їх на полігоні, а інша справа запускати їх по конкретній цілі.
Війська Р Ф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було понад три сотні приходів по двадцяти чотирьох населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, гранатометів, артилерії, Ер Ес Зе Ве, запускали безпілотники різних типів та робили скиди з них. Протягом тижня війська Р Ф атакували безпілотниками Чернігів, Ніжин і Ніжинський район. Під ударами були підприємства, об'єкти критичної, транспортної та цивільної інфраструктури. У Чернігові сімнадцятого жовтня поранень зазнав машиніст локомотива. Оператор на телебаченні в цивільному житті, оператор Б П Л А на фронті. У Чернігові шістнадцятого жовтня попрощалися з тридцятишестирічним військовослужбовцем Олександром Урванцевим. Він загинув сьомого жовтня під час виконання бойового завдання на Харківщині. Про це розповіла наречена загиблого Олександра Мілашевська. До служби Олександр був оператором чернігівського телеканалу «Дитинець». Він самотужки підготувався і у дві тисячі двадцять четвертому році добровільно долучився до третьої окремої штурмової бригади.
Не хочу, щоб його забули. Він за нас своє життя віддав, щоб ми всі жили. Щоб Україна перемогла. Він своє життя за це положив, все робив.
Справу колишньої секретарки Деснянського райсуду Чернігова, яка раділа похованням загиблих воїнів, скерували до суду. Про це повідомляє обласна прокуратура на своїй сторінці у Фейсбуці. Як ідеться у повідомленні, досудове розслідування встановило, що обвинувачена проросійськи налаштована працівниця одного із судів міста. Починаючи з серпня дві тисячі двадцять четвертого року, вона систематично надсилала у телеграм-групу повідомлення з нецензурними висловами, у яких підтримувала, цитую, «свою страну Росію і її защитників». Також жінка чекала руйнування Чернігова прямими влучаннями та хотіла бачити прапор Р Ф біля суду. Записуючи відео на кладовищі, вона відкрито раділа збільшенню кількості могил полеглих українських захисників і наголошувала, що не бажає підтримувати фашистів. Крім цього, вона запевняла співрозмовниць Р Ф, що Росія не стріляє по мирному населенню і все робить правильно. Нагадаємо, колишню співробітницю Деснянського районного суду Чернігова викрили у травні цього року. Її підозрюють у пособництві державі-агресору, а також у виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації проти України та глорифікації її учасників.
Провели демонтажні роботи, встановили опорні стіни та конструкції будівлі, відбудували внутрішні перегородки та плити перекриття між поверхами. У Чернігові триває ремонт п'ятиповерхівки на вулиці Козацькій. п'ятнадцятого березня цього року будинок був пошкоджений внаслідок вибуху російського шахеда. За словами представниці міського управління Ж К Г Тетяни Корж, наразі будівельники продовжують ремонт покрівлі. До початку опалювального сезону у будинку мають відновити систему опалення. Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.